Мені скинули друзі відео, що поцілило в твій будинок. Я спочатку не повірила, коли дивилась відео, думаю, та ні, та ну, та ну не може бути, це як?
Наслідки катастрофічні. Повністю зруйновані чотири квартири з шістнадцяти, решта пошкоджені. Під завалами загинули п'ятеро людей.
Мільйонні кошториси, відкати, завищені ціни та свої підрядники – це все про велику відбудову пораненої країни, яку системно знищує ворог. А що якщо цього відновлення просто не відбувається? Ця історія – це нетиповий випадок, радше виняток з правил із загальноприйнятої концепції. Це вулиця Жилянська, історичний будинок, в який рік тому влучив іранський шахед. І сьогодні він залишається єдиним невідбудованим з усіх зруйнованих у Києві. Все почалося в той самий день, сімнадцятого жовтня, коли людей ще діставали з-під завалів, а пожежники гасили залишки загорянь. Міська влада для жителів, які в одну секунду втратили все, вже тоді винесла вердикт.
По-перше, будинок не зараз не підлягає реставрації і однозначно вони залишились зараз без даху над головою.
А вже за кілька днів місцеві побачили і документ, датований тим же трагічним днем. Дослідження провело ка пе «Київекспертиза». Звіт за результатами обстеження цього будинку з такими ж самими висновками. По всіх пунктах стану житлових конструкцій найвищий бал – чотири. Найвищий означає аварійний. Тетяна Махрінська, жителька восьмої квартири, не розуміє, як так швидко можна було отримати результати і зробити такі висновки.
А і ще нас е, в цьому документі дуже, ну, якби насторожило, що він датований сімнадцятим жовтня, але Де Ен Ес загасили пожежу а, тільки о вісімнадцятій годині, а в двадцять першій починалась тоді комендантська година. І ви встигли за ці там скільки, три години зробити експертизу, що будинок відновленню не підлягає. Оця частина будинку з, лів-, з лівої сторони, вона ціла, там просто впали сходи і до квартири не можна було ось так зайти через під'їзд. Але коли на третій, мабуть, чи четвертий день дозволили піднятися на машині через балкон, я зайшла, я була вражена, тому що нічого не впало, нічого не, вікна не розбиті.
Дім по вулиці Жилянська, сто шістнадцять А в місті Києві до руйнування був чотириповерховим цегляним будинком на два під'їзди, зведеним на межі тисяча дев'ятисотих років. Належить до історичної забудови міста. Ворожий шахед зруйнував чотири квартири верхніх поверхів другого під'їзду повністю, частину осель нижніх поверхів пошкодив. Інший під'їзд лишився цілим, навіть вікна на місці.
Тож цілком закономірно, що власники вцілілих квартир з вердиктом влади не погодились. Тим паче, що на заміну зруйнованого житла в центрі столиці місцевим запропонували верхні поверхи висоток на околиці. Але це ще було не найгірше.
І потім вияснилося, що ці квартири, які пропонували, вони були для атошників, тобто, щоб нам їх віддати, потрібно було ще пройти якихось пару сесій. І, в принципі, нас обурило, як це забрати у атошників і, і віддати нам.
Так, а, а, да, а що, а що атошникам?
Ну, тобто, у вас геть немає совісті вже.
Принаймні на першій зустрічі, коли була е, вона організована, ну, відразу, може, через там тиждень, другий якийсь, я, ну, там були представники е, департаменту архітектури і будівництва, е, Работнік, потім Непоп присутній був, ще там. От, вони категорично і, і впевнено, і наполегливо нам звітували, що будинок не підлягає відновленню.
Всім завідує В'ячеслав Непоп, це заступник Київського міського голови. Зокрема, він очолює комісію з єВідновлення. Він є головою комісії, яка визначає і надає виплати постраждалим чи пошкодженим мешканцям ділянків. Він продовжує, по суті, контролювати.
Зрозумівши, що чекати від влади більше нічого, місцеві взялись діяти самостійно. Спочатку створили О С Б Б, а пізніше власним коштом замовили і свою експертизу. Роботу виконало Д П «Київський промбудпроект», аналіз пошкоджень якого тривав цілих два місяці, а не один день. Відповідно, і висновки звіту цілком інакші – будинок реально відновити. Більше того, в установі запропонували проект відбудови. Але, схоже, така самодіяльність місцевих владі знову не сподобалась. Депутатка Київради Ксенія Семенова, яка вже рік супроводжує увесь процес на Жилянській, вбачає особисті інтереси київських чиновників.
У них у власності. Вони створили О С Б Б, вони там вже з повагою, тому що є юридична особа, яка представляє інтереси Це, звичайно, дуже такий ласий шматок землі. Там є історія тривалої боротьби оцих всіх історичних будинків, які там поруч знаходяться, проти будівництва цього величезного ем, житлового бізнес-комплексу, який там знаходиться. От. І я так думаю, що і на, на цю ділянку, яка поруч з ним, де знаходиться цей будинок, також претенденти завжди знайдуться.
Власне, ділянка, на якій розташований зруйнований будинок, це ласий шматок в центрі столиці. Тут поруч залізничний вокзал та розвинена інфраструктура. І впродовж останнього десятиліття з порушенням усіх будівельних норм навколо нього зростали багатоповерхівки. Буквально впритул зведений Ж К «Елегант», тридцятидвоповерховий, скандального махінатора Войцеховського. То чому б тут не звести ще один такий самий? Всі співрозмовники, з якими ми говорили, в один голос називають єдине прізвище, відповідальне за історію на Жилянській.
В'ячеслав Непоп вже легендарна постать в столичному будівельному середовищі. Легендарна не визначна, скоріше відома багатьма скандалами навколо будівництв, реконструкцій і тендерів. З дві тисячі другого року постійний депутат Київської міської ради. Відтоді ж до дві тисячі вісімнадцятого і керівник ка пе «Житлоінвестбуд У К Б», на якому за роки правління Непопа десятки кримінальних проваджень. З дві тисячі вісімнадцятого року заступник голови ка ем де а, а від початку Великої війни відповідальний за відбудову столиці.
Саме він регулярно впродовж цього року на зустрічах намагався донести жителям Жилянської, що будинок відновленню не підлягає, а проведена ними експертиза нікчемна. Втім, зрозумівши, що місцеві не відступлять, пішов на поступки.
Після цього, і знов-таки після резонансу в мережах, В'ячеслав Непоп, це профільний заступник Кличка, який відповідає за це питання в адміністрації, сказав, що буде повторно проведено експертизу. От на, і на цьому, в принципі, вся комунікація тепер зупинилась.
двадцять другого вересня, майже через рік після влучання біля дому на Жилянській, нарешті з'явився експерт від ка ем де а, який тільки от зараз почне оцінювати можливість відновлення будинку. Відтак дата остаточної відповіді від міської влади досі залишається відкрита.
Що, що, що він летів і то, що сам шахед повністю. Бо якби він був збитий, то будинок би так не рознесли.
Є великі ризики, що і ця ділянка для того, щоб використалась з комерційною метою, ну, для того, щоб вирішити цю проблему, все ж таки, мені здається, що останнє слово буде казати за собою заступник мера Києва.
Але жодного слова заступник мера Києва Непоп не говорить журналістам. Він не відписує на запити і не відповідає на телефонні дзвінки. Єдине, що нещодавно на сайті міськради опублікував, що якщо будинок таки доведеться знести, він готовий заплатити від трьох до восьми мільйонів гривень постраждалим мешканцям. Ця історія чітко ілюструє, що у відбудови може бути ще один поганий бік – боротьба за ласу землю. А поки чиновники думають, як найкраще використати історію на Жилянській у власних меркантильних інтересах, люди понад рік залишаються ні з чим.